Як лисеня Руся поспішав на день народження. У лісовій галявині жило спритне та непосидюче лисеня на ім'я Руся. Він завжди був у русі, любив бігати, гратися та досліджувати світ. Одного дня лисеня отримав запрошення на день народження свого найкращого друга борсучка Грицька. Оце так новина! Зрадів Руся, розмахуючи листівкою. У Грицька буде великий торт і веселі ігри. Але ж ти пам'ятаєш правила безпеки? Запитала мама лисиця, вдивляючись у свого сина. Та звісно, мамо, я вже дорослий, гордо відповів Руся. Наступного дня він рано прокинувся, швиденько вмився, причепурився і схопив подарунок, який мама приготувала для Грицька. Ну все, я побіг! Гукнув він, вибігаючи з нори. Чекай! Мама ледь встигла його зупинити. Будь обережним і обов'язково переходь дорогу тільки на зелене світло. Так, так, мамо, відповів Руся, але вже наполовину подумки був на святі. Він швиденько біг лісовими стежками, перестрибуючи через гілки, весело крутив хвостиком. Нарешті, діставшись до краю лісу, він побачив широку дорогу, яка вела до борсучої нори. Лисеня зупинилося. Дорога була жвава. Повз проносилися машини лісових мешканців. Великі вози, запряжені лосями, велосипедисти їжаки та навіть маленький моторолер зайця Петрика. Ой, як же довго чекати, занепокоївся Руся, помітивши червоне світло світлофора. Він простояв кілька секунд, але йому здавалося, що це ціла вічність. Якщо я просто перебіжу, ніхто навіть не помітить, подумав він. Вже було збирався ступити на дорогу, коли раптом поряд почув голос. Руся, що ти робиш? Це була черепашка Тута, яка повільно, але впевнено йшла до переходу. Я нічого такого, просто дуже поспішаю. Лисеня ніяковіво почухав лапкою вушко. Але ж світло ще червоне, здивувалася Тута. Та хіба це проблема? Я ж швидкий, раз і на тому боці. Ой, не варто. Мій дядечко Черепаха колись так поспішав, і його мало не збило оленяче таксі. Відтоді він завжди чекає зелене світло, навіть якщо доводиться стояти довго. Руся трохи замислився. Але ж ти така повільна, напевно, часто спізнюєшся через ці правила? Краще спізнитися, ніж не дійти взагалі, серйозно відповіла Тута. Лисеня вже хотів заперечити, але раптом повз пролетів мотоцикл Вовка Грома, здійнявши хмару пилу.
Ого! Руся аж відступив назад. Якби він ступив на дорогу, то хто знає, що могло б трапитися. Саме в цей момент світло змінилося на зелене, і черепашка Тута спокійно рушила вперед. «Ходімо, тепер можна», – покликала вона лисеня. Руся більше не вагався. Він спокійно перейшов дорогу разом із Тутою, а коли дістався іншого боку, полегшено зітхнув. «Дякую тобі, Туто, ти врятувала мене від великої помилки», – зізнався він. «Головне, що все добре», – усміхнулася черепашка. Лисеня більше не поспішало бігти навмання. Він усвідомив, що навіть якщо дуже кудись поспішаєш, ніколи не можна нехтувати безпекою. А на дні народження Грицька він поділився цією історією з друзями. І відтоді всі звірята в лісі завжди чекали зеленого світла, щоб безпечно перейти дорогу. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!